Ой! Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Ось така морква, це моїм козам. І я тру таку морквочку своїм козулькам. Ой, регідзулькам. Чого кричиш, півень? Хто тебе не чув? Ой, а це в мене мій гарбузик, карапузик. Ой, щось я дуже високо телефон поставила. Ого, не розбила. О. Що, півень? Не. Півень. От вредний півень втік. Доброго всім дня, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Так. А от як, сама не знаю як. О. Так, дам я відповідь на запитання. Чи мусово козу кожен рік крити, бо не маємо де козенят подіти. Ми не їмо, нема кому віддати, нема кому продати. Не то продати, нема кому віддати. Що нам робити? А тут я вам не скажу, що вам робити. Козу бажано покривати кожен рік. Чому? Щоб коза відпочила, її відправити в запуск. Ось, і вона тоді відпочине, вам дасть гарні надої. А якщо вона не покривалася, вона не запускалася, вона не відпочивала, то вона не дасть вам гарних надоїв. Вона доїться може, є такі кози, що дояться скрізним, як то кажуть, доїнням, що вона не йде в запуск. Вона може доїтися все, але молоко, якість молока, кажуть, втрачається. Я не знаю, то те, що я читала. Ось, і те, що вона менше його буде багато давати весною, як піде на зеленину, це також факт. Також таке кажуть. Так що бажано козу покривати. Є так, що люди тільки вродилося козеня і його зразу ж таки прибирають, навіть не поять нічого. І усе. То хіба таким чином. Бо потім пої-пої людина і нема де подіти, хоч візьми та й за ворота вижени. Є таке. Таке мені люди розказували, що каже, є такі люди, що кажуть, тільки вродилося козеня, Ой-ой-ой-ой. Зразу прибираємо, забиваємо і все, щоб не було, бо нема де подіти, нема що з ними робити. Ось. Так що ось таке то. То можна комусь зразу віддати маленьким комусь, хто має кози, хто хоче, хто годує козенята на м'ясо. Ось. Мені, наприклад, подобається козине м'ясо. Так що ось таке то. Але бажано покривати. Чому? Бо коза може зажиріти, якщо її не покривати. Є такі кози, що вона навіть і не покрита, але вона сама піде в запуск. І її це десь, що ви її не хочете запускати, вона сама запуститься. Ось, і таке є. Так що, чого ти сюди прилізла, чучундра рижа? О. Так що її це якось. На, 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 на. На. Ну, отже ж гарбузі, зерня, бери. Сполохана якась. О. І її це буде десь, чи ви там її покривали, чи ви її не покривали, вона взяла і запустилася. Розумієте? О. Так що ось таке то. А є такі, що не запускаються. Є такі, що не можна запустити навіть коли кітна. Ось, так що ось такі то справи. То тут вже треба дивитися по козі, чи вона буде вам доїтися. Є так, що всі роки не могли запустити, а тут вона сама запуститься собі. Захотіла, вона взяла і запустилася. Ось, і ви їй ніц не зробите, ви її не накажете і не заставите доїтися. Так що ось таке то. Так що можна не крити, але бажано покрити, щоб вім'я відновилося, вім'я поділилися клітини на більше, щоб були кращі надої, щоб коза мала кращий результат в надоях, треба її всього-навсього пускати до козла і щоб вона була кітна. Так що ось таке то. Не виходить так, як ми хочемо, а виходить так, як треба, як то кажуть. Так що ось таке то. Ну, а вам рішати, я не можу сказати, що обов'язково крийте чи обов'язково не крийте. Ось. Бо я не знаю вашої кози. Ось, я не знаю, як вона буде себе вести, якщо її не покрити. Чи вона запуститься потім, чи вона не запуститься потім. Ось таке діло.
Ой-ой-ой, якась болячка мені в крижі влізла. Не дає мені зігнутися, ні розігнутися. Ну нічого, о, вже як вирівнялася, вже здорово все. Це якщо зігнулася і розігнутися не можу. Хитра, хитра болячка. Мої кури всі ходять по подвір'ї, випустила. Вже починають нестися знов. Мої курочки радувати мене тут було 2 неділі одно, а то й нема пару днів, знову одно якесь яйце. Бачите, ходять. Мої курочки. Та й таке то. Куцьки їсти хотять. Ось. Так, півень? Красунчик. Де він? Не бачу, десь пішов. А он, поза трактором. Так що ось такі то справи. А вам скажу всім гарного дня, міцного здоров'я. Я буду терти гарбуз, вже нарубала. А ви рішайте самі, що вам робити, чи вашу козу крити, чи не крити. Чи ви хочете більше молока, чи вам це забагато. Ось, бо люди по-різному є. Кажуть, мені хватає там жменю того молока. А другі кажуть, я хочу більше. Наприклад, я тримаю, то я хочу, щоб мені було більше молока, а не менше. І в мене нема таких проблем, що нема де козенят подіти. Я їх заріжу і м'ясо є. Якщо навіть не продала, то є м'ясо, є що їсти. Так що ось таке то. Так що такі то справи. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Хай у вас все буде всіх добре. Бережіть себе.